Всім привіт, дорогі друзі! Це якийсь інді-хоррор, або іменно хоррор, я не знаю, як його там називати, але я, походу, їх в інді-хоррора позасовую. Але то таке. В общем, це якийсь хоррор дуже цікавий, воно демо-версія. Не знаю, чи там є ще повна версія, бо я чисто раз, два і туди-сюди. Гра дуже цікаво називається, ви на прев'юшці може побачити або в назві, бо тут, як ви бачите, її нема. Ось. Назад. Не знаю, що тут продовжити, але нова гра. Нова гра натиснути.
After a few uneventful days, just as I was lighting my cigarette and getting ready to sleep, I heard the door.
Після кількох спокійних днів, саме коли я запалював сигарету.
Baxter, it started again.
Бакстере, все знову.
We had been assigned to investigate the unexplainable events in Fangclaw Valley.
Нас признали розслідувачі незрозуміло подій у Доні Фанколу.
Monsters had surrounded the area and were killing people.
Come on, let's follow where they fled.
Ходімо простимо кудись.
Since they were afraid of the light, we followed them toward the old gold mine just before dawn.
Оскільки вони боялися світла, ми пішли за ними до старої золотої шахти.
I'm getting the supplies ready. You can go ahead.
Готуйся приписати, можливо.
After crossing the bridge, I was startled by a sound behind me.
Перейшовши міст, я здригнув від звуки позаду.
Albion, my friend, had cut the ropes of the bridge.
Альбіон перерізав мотузку і міст упав. Офігеть. Вибач, Бахтер. Альбіон тут сучий син. Бакстер, шкода, що немає іншого шляху. Але щось та там. Чи жертва, яку ми принесли, врятував весь світ. Крім того, життя твоєї дорогої дружини. Це правда. А можна пропустити, бо я нічого не поняв. Що найменше ти себе. Будь ласка, бережи себе, бо ти наш єдиний шанс. Я ні хіба не поняв. Ласкаво просимо до печери. Що звуку нема? Тут звуку нема. О. Кого?
I should take a look at the crates.
Мені слід поглянути на ящик.
This might come in handy.
Це може бути корисно. Ні, я нічого не поняв. О, пляшка. Якась пляшка. Кодовий замок. На яку кнопку? На Tab.
Oil.
Олія, я можу наповнити лампу цим.
Використати. Ти що, дурак? Ти це в... Мать тередиху з тими вікнами. Коротше, вчися, не вчися, все одно піде все шкереберть. Так, де ми взагалі знаходимося?
Someone locked it.
Хтось замкнув. А. Диск. Я нічого щас не зрозумів, ну окей. О, все. Я щось от сюди йду, і мене мишка перестає робити. Чому так, я не знаю. А можна ще раз, бо я...
I'm sorry, Baxter, but I had to do this.
О.
Albion, you son of a bitch! What the hell is that supposed to mean?
Тобі це має означати.
<laughs> Baxter, I wish there was another way, but this is our only chance.
When I get out of here, you'll wish you'd never been born!
This sacrifice we're making will save the entire world. Besides, your dear wife Evelyn's life may depend on it.
Він щось хоче з нею зробити, чи
Don't you dare say her name!
<laughs> That is the truth.
що?
Look, all we need from you is to collect samples.
Це, що нам...
Once you collected the samples, I'll let you out of here. Please take care of yourself, because you are our only chance.
Коротше, він нас киданув.
I should take a look at the crates. This might come in handy.
Ага. Нема.
Oil. I can fill the lamp with this.
Я то поняв, а лампа то де? Ми ж мали вроді би десь лампу знайти, ні? Ніц чи ніц? Ніц то ніц?
Locked again. It won't open.
Я не знаю, чи воно не відкриває. Надо, типу, комбінацію якусь знайти, чи що.
Won't open.
Не відчиняється.
I don't have anything to open this right now.
У тебе та нема, а я ж не знаю, які тут треба замки. Натисніть І. А яку іменно І? А, цю. У. Нічого не поняв. Як запалити лампу? Можна мені поцікавитися? Бігти. Присісти. Нічого нема. Сканувати, взаємодія, право, ліво. Вперед. Коротше, нічого не понятно, але дуже цікаво. Ну, я не знаю, що робити. У нас є лампа, а що з лампою робити, я не знаю. А може присісти та й кудись можна.
It won't open.
А як мені відчинити та, блін? Не можна ні взяти, нічого зробити. Типу, треба якусь комбінацію знайти, чи що? Я не знаю, мені ні на що.
Окей. А якщо то, то теж ні. На S, на В, на цю В. Ні. Ні на ту, ні на... О! Йо-моє.
These symbols.
Ну, я знайшов, тепер треба тут зрозуміти, куди що.
It's locked for a reason.
Може наоборот, типу, тут от... О!
Huh.
Геній. А як використати цю... Що таке? Меню. Налаштування. Як мені це зажгуть? Зосередьте увагу. Ти можеш розпізнавати об'єкти, доступні для клавішу Й. Але пам'ятай, ця здатність.
Focus, Baxter.
Типу, є якийсь там cooldown для цієї здатності, я так поняв.
I'll need to open this.
А що мені зі своєю лампою робити, якщо я її не можу ніяк запалити?
The wolf chases the lamb, the bear stays still.
Вовк переслідує ведмедя. Медведя. Чи на В там було, я же. Я подивився бистро. А можна відео? Гамма. Рехти. Я просто нічого не бачу. А так, хоч щось. Хоч щось ти побачу.
It won't open.
Так, і чо? Нічого не поняв. Щось 10 крилів ключ.
I don't have anything to open this right now.
У мене немає нічого, щоб це відкрити. Та я вже це поняв. Знаєш, мені вже... Я вже все поняв, я вже осознав цю жизнь. Осознав, що треба робити. Але не осознав, як що тут зробити, щоб лампа була і світила, коротше, щоб світила лампочка.
It won't open. I don't have anything to open this right now.
Гама, конечно, та, я, конечно, собі дав знати свою гамою. Я не знаю, що робити, це капець. Тут нема в мене дій таких, що я знав, що тут би робити. Якби хоч щось було. Якби хоч щось мені дало знак, що робити. Підсказка. Шукайте першу кімнату, знайдіть шлях до кімнати відпочинку.
Кімната відпочинку.
Won't open.
Підсказка деяких тварин. Тварини в записнику можуть мати щось спільне з перемикачами. А, спільне з перемикачами, все, я понял. Так, можна. Вхід до печери, це нам не треба, можна. А, це фігня. Там. Ну, з перемикачами то я поняв записнику, але, блін, де мені записник взяти? Я оцього не можу зрозуміти. Ну, я шлях сюди знайшов, але відкрити я не можу. Бо у мене нема ключа, щоб відчинити. Ось і все. А. Так. Ой. Стопарик. Хе. Тепер я бачу, все нормально. От курва. Так, що, ліжко, не ліжко. То я поняв, але в мене нема нічого, щоб підчинити це все. Дайте я його на прев'юшку візьму. Отако. Ну він помер від сорому, що ж казати. Ну, можна. Отако там. Коротше, він помер від сорому. Він ж зробив такий, бля, все, капець.
Damn it! Get off me!
Ёб твою мать. Фух.
This looks like a safe key.
Ключ від кейса чи що він там сказав? А, від сейфа, господи.
Huh, it worked.
А що? Що зробилось?
I don't have anything to open this right now.
О!
Albion?
Shit. No way. This has to be a joke. Albion. You fucking bastard.
Ти клятий виродок. А, йди позаді нас. Ти. А що я тобі вообще, що ми тобі зробили, братан? Ну, я так поняв, файно посидів. А, їх, ого.
Albion. How could you do this?
Як ти міг? Як ти міг, Альбіон, ти тварь? Так, стіл у кімнаті. А? Цо? То цо? Що кажеш? Так, нотатки.
So, the hands.
Руки мерця можуть відкрити шлях. Відкрити шлях. Інтересно. Руки мерця. Може, тебе на прев'юшку взяти, такий красивий. Такий красивий тут лежиш. Все, спасибо. Руки мерця, які можуть відчинити все, що ти захочеш. А якщо ти не відчиниш, тобі капста. Фух. А що череп? Що мені череп? Чи ці черепа можуть бути останніми? А. У кінці записника є слово, яке, очевидно, було додано пізніше. Руки. Руки, руки, руки.
Of course, it's locked.
Мене кода немає, я не відчиню ніяк. От просто ніяк не відчиню цю двері. Що мені треба? Руки мерця можуть відкрити шлях у кухню. Яким боком? Яким боком він може мені відкрити шлях до кухні? Яким боком?
Яким боком він може мені відкрити шлях до кухні? Братан, ти не хочеш мені шлях до кухні відкрити? Ну, не хочу, то й не хочу. Не б'ється, не... Коротше, нічого не робиться. Нічого не понимаю. Я нічого не понял. Руки мерця можуть відчинити двері. Яким боком вони можуть його відчинити, я не знаю. А, масло використати. Як вони можуть його щось зробити? Можна вопрос? Можна питаннячко, ёптать. Яким, мать його, боком воно може щось зробити? Я не понимаю. Та я понял, но я ни хрена не понял. О, для смілості можна. О, я не знаю, кстати. О. Ну тут, типу, багато це всяких, але я не знаю. Руки мерця можуть відчинити двері. Руки мерця. Руки мерця то руки мерця, но я ні хрена не понимаю, що це за руки мерця можуть відчинити двері. Ти, тюка. Ти де? Іди сюди. Я тебе прикукошу.
Shut.
Маленька кімната. Коротше, я не знаю, но це якесь непонятно що. Я не знаю, що мені взагалі це мало дати. Не розумію. Ну, коротше, напевно, мені кажеться, я вже буду на цьому закінчувати, бо серія, звісно, вийде мала, но я просто не знаю, що тут робити. Якщо я зараз полізу, то це дуже багато мене часу займе. Поки туди, поки сюди, а мені треба ще й виложити якимось боком. Все, буде посилання на плейліст <laughs> В описі буде посилання на всі плейлісти, на інді-хорори, на все буде в описі, Телеграм, Діскорд, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, не забувайте писати коментарі, до тих ігручок, до тих проходжень. Всім пока.